Усім hello, я рада вас вітати в моєму новому влозі. Ось, е, я думаю, вже по назві зрозуміло, куди ми їдемо. На змагання знову. Але це не прості змагання, це, по-перше, вони закордонні. По-друге, це завершальні змагання цього прекрасного сезону. Багато, звісно, в цьому сезоні було і взлетів, і падінь, <laughs> як говорять. Ось, але такою прекрасною поїздкою ми його завершуємо і залишаємо в пам'яті тільки прекрасні спогади. Тому приємного перегляду, що там говорять ще блогери. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, ставте колокольчик, бо попереду багато цікавого.
Отак от. <laughs> Альона теж знімає.
Let's dance in style, let's dance for a while.
Блогери.
Heaven can wait, we're only watching the skies.
Ну.
Hoping for the best, but expecting the worst.
Все, ми вже їдемо. У нас поки спокійно в купе, але там просто. Ну, зараз все нормально. Коротше, нам їхати.
Можна можна висадити?
Варя, нам їхати десь скільки, двадцять годин, плюс-мінус. Nice.
Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We
Давай.
Значить, ми проходили Н М Т з української мови, і я е, категорично не погоджуюся. Тому що, е, ось, кома шоста. Сказали, що правильно, що ми брали шосте. Кома при, при однорідних членах. Дивіться, кладуть руку саме на книгу, а не на пощербину, це протиставлення, розумієте? Це не однорідні члени речення, це не згодна. Добре, перше, дивимося, частина складного речення поєднані підрядним зв'язком. Е, от, по-перше, це безсполучникові, де вони тут підрядний? Все, коротше, вони просто...
Да, чарлідинг, да.
Так, а яке я відкрила, це номер тринадцять, значить чотирнадцять вам показую. Е, що ми тут Г, беріть уч А. А що? Чекайте, ми обрали, обираючи спеціальність, враховуєте, а треба Г.
Що, беріть участь.
Беріть участь у різноманітних тренінгах з професіональної орієнтації.
Беріть участь.
А що не так?
Тобто не беріть участь, а щось інше зараз.
Приймайте?
Не може, ні, приймати участь, це не, ну, скажіть, дебіли якісь створили цей тест.
Ні.
Далі, дивимося шістнадцять. Дорогий Україн... О, от оце українцю.
Ми обрали українець, а тут потрібно українцю.
Ну тут ну, трошки, трошки, ну, тут, так, ну ладно, тут влада сказала, добре, ми тут погоджуємося.
Оце, ну це питання, так, трішки. Ну, тут окей.
Ось, отут, от. А, ні, тут я згодна, ладно. А я не пам'ятаю, а де ж? А, отут, по-моєму, не згодна.
Бо прикиньте, ось, приймати участь не потрібно там російською, правильно?
А, все, коротше.
Брати участь.
Ну так, а він,
А, а там що сказано було?
А там неправильно врахували.
він дебіл. Ні, подождіть, почекайте, оце.
О, вот, беріть участь.
Да? Беріть участь у різноманітних тренінгах, ну не може бути, можливо, профорієнтація, але профорієнтація це скорочено.
Ні. А, не професіональної, а професійної. Професійної орієнтації, а не професіональної.
А ураховуйте способи, урах... чому не враховуєте?
Ну, може, є ураховуйте слово. Коротше.
Ай.
Ні, ну ми спробували, пройшли ми на прохідний бал.
Ми пройшли на тридцять, на тридцять два з сорока п'яти
сто п'ятдесят вісім балів.
Ребята, це бюджет.
вісім, вісім, да.
Це бюджет в університеті.
Прекрасно. Ну, ми, ми втрьох йдемо на бюджет.
Враховувати ні.
За одну людину.
Ладно, давайте.
We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played
Всім добрий ранок, ми вже у Львові. Просто подивіться, скільки нас багато. Все, ми йдемо на автобус.
by the, the madman. Forever young, I want to be forever young.
Я знімаю всіх, окрім себе.
О, Лешка, у меня Влада не буде.
Які? А, норі?
Аня, не окай.
Ти у Влади забрала? У Влади забрала норі?
Я ее попросила на передержку.
А. А. Стрьом. Усім добрий ранок, зараз восьма ранку. Ми на кордоні. Дівчата, дівчата. Ну як на кордоні, ми перед кордоном. Усім hello, ми вже пройшли польський кордон. Ось. Тому зараз вже їдемо в Польщу, у Варшаву. Сподіваюся, доїдемо без пригод, бо у нас вже були пригоди. Ось. Сподіваюся, все буде добре і ми доїдемо. Тому дивимося далі, що ж буде відбуватися.
Do you really want to live forever? Forever, who and ever, forever young. I want to be forever young.
В Кракове и Вроцлаве нормально.
Всім hello, ми вже у Варшаві.
Я кидаю туда в этот.
Яка краса. Ось тут Влада.
А кинь, Оля, Оля А, да, Оля перекинет.
А що?
И бы думала.
А.
Подожди, я на мобильном.
Ні, не надо.
Ну да, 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 храни пока.
Ось так, отакий вайб.
Что я не хочу твои тратить.
Я вже, чесно, сумніваюся з приводу влогу, не знаю, буду чи виставляти чи ні. Сподіваюся, виставлю, але не знаю.
Я же не можу дофіга.
<laughs> Ось, подивіться, яка краса. Катя. Коротше, отак.
Do you really want to live forever? Forever young.
Запам'ятала.
Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a fleeing horse.
Аня!
Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play.
Такий вайб.
So many dreams swinging out of the blue. Let 'em come true. Forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young.
Да,
I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, And ever, forever young. I wanna be forever.
Да. Ми, коротше, на кордоні Польщі і Литви. Ясічка. Ось, е, зараз будемо знімати тренд з юніорами, вон там вони десь на дитячому майданчику. Ну, дітям по майже по п'ят... ну, по... деяким по п'ятнадцять, деяким по шістнадцять, деяким чотирнадцять.
Що це Саша?
Ні, Влада після мене була. Коротше, тут ще дуже сильний вітер. Коротше, прям.
У нас тут
Кипиш. А. Там кушают, тут кушают. Вон Ева с огурцом.
Они
Вон Ева.
Они очень, я хотела очень
Это очень.
Я две взяла, я Зеленая моя самая любимая.
Такой вообще. Обзор огурец. Влада кушает. Приятного аппетита, Влада.
Яблоко.
Do you really want to live forever?
Ой. Усім добрий ранок. Ми зараз підемо гуляти. Дивіться, скільки тут. Там ще кадети. Ой, де вони? Коротше, зараз підемо гуляти Риою.
Тигр, тигр, мы тебя любим. Тигр, тигр, тигр,
Тебя любим.
Тигр, тигр, мы тебя любим. Твоя стая тебя любит.
Приветик. Ой, сколько... Ой, господи, сколько нас людей. Всім hello, ми вже збираємося на тренування. Альона, там Влада.
Е, і мій бардак.
<laughs> Продемонструю. Побачив весь Ютуб, Влада.
Вгадайте, де моя половина і Оліна.
Просто. Ну, тут, тут в мене нема коментарів, тут просто нема слів. Коротше, ось так от.
Да. Я вам покажу просто нашу ванну і все. А, тут у нас така пральна машина, ну тут зрозуміло. Душ. Отут у нас Уа! М- мокрий килимок. Ось так.
Ой, було слышно моя
<laughs> Да. Ну нічого. Ось, коротше, отак. Тут такі справи. Тут у нас така кухонька. Ось.
Para apagar el celular, si estás conmigo no te va a pasar nada.
Усім hello, ми вже виїжджаємо на змагання. Так, усім привіт во влог, во влог.
Привіт!
Влада, Єва.
Только тоже
Коротше, ми такі вже зібрані всі. Такий у мене рюкзак. Аня фоткається. Коротше, ми всі на нервах, на адреналіні, ми встали о п'ятій ранку, не виспалися. А, все, коротше, все.
Solo déjate llevar, nena, atenta la jugada.
Третій год. Всім hello. Коротше, ми ще не виступили. Це буде. А, ні. Усім hello, ми вже виступили два номери.
Go to take photo with President of Federation.
Yeah, go, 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 go. President of Federation. Yes. And we... У нас є такі футболки. Вот, і у Ясі, у Влади. Коротше, такі от ми.
А де вона?
Teenager Bomb from Ukraine!
Колорит! Воу! Колорит! Воу! Колорит! Let's go!
Dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres life for me. Yo estoy pa' ti, gata, tú estás only, mándame tu modelo casi te abrimos TikTok.
А у них команда была?
Conmigo esa gata se escapó, y en su casa un negro notó que conmigo la baby esta noche la pasó cabrón.
Winners of the Freestyle Poncey Primary Advance. And The third place goes to Colorit.
Gata, ponérselo en modo avión. Tú mi loca y duro gorrón. Te supones pa' mí, yo por ti me tiro toda la misión. Solo dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar y apaga el celular que se está
Такий у нас вайб. Єва.
А, кстати, Ева не знает, что
Всі кушають.
contigo y tú quieres conmigo.
Депутат, который будет все исследовать.
Baby, dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres like for me, yo tú
Это как его зовут? Что это за профессия? Подожди, что ты имела в виду, Настя?
Нет.
Что ты имела в виду?
Надо не депутат будешь. Будешь писать про мир.
Тревел-блогером?
Да, писать. Да мы в футболках не будем там ходить.
Усім добрий ранок, ми в Кракові. Лесечка, Влада. Там ще дівчатки. От що ми йдемо вже на майстер-клас. Не знаю, чи щось зніму вам, чи зможу, але буду намагатись. От ми такі всі гарні. Всі. Да, поспали чотири години п'ять. Ось. Дві. Нічого. Ні, ну я від сили десь п'ять. Йдемо розвиватися на майстер-клас.
Gata, tú estás un link, mándame tu y muévelo cabecea. Mueve el TikTok, conmigo esa gata se escapó. El que la rompe soy yo, me la robó de menor.
Ми вже йдемо з майстер-класу. Я знім... я зняла одне відео тільки, бо...
Я вижила.
Окей. Ось. І, коротше, було дуже класно. У нас були стрибки. Ми спробували різні preparation дуже прыжки. <laughs> Ось е, заход на хедлер, на тичку і на шпагат. Коротше, було прям дуже класно, мені дуже подобалось. Ще ми сфоткалися з дуетом, який їздить на чемпіонат міру. Ой, світу. От у нас з Владою є фотка. Тому все дуже cute and super. Вот.
Otra noche dándote, dándote, tocándote, calentándote, encima imaginándote, al oído gimiéndome. Y yo la sigo enamorando, regalando, todo te comprando lo que usted mamita quiere. Ahora nos estamos alejando.
Усім добрий ранок. Ми у Львові. Ось я вчора та й сьогодні зранку трохи вам познімала. Ось зараз ми на площі Ринок. Блін, де видно? Ось. Ой.
Да, окей. Коротше, якась баба. Ось. Зараз ми гуляємо.
Пабло?
Баба, кажу. Ось. І потім вже сьогодні ввечері у нас потяг додому. Нарешті просто. І завтра вже будемо вдома. Всім hello, це влог на мамин телефон.
Господи. Wow, какое качество.
Yes.
It's amazing.
Yes, де Яся? Я ще пішла в секту. Да?
Да, не сварит.
А ти вирішила не йти?
Ну, я вирішила, що мені це не треба, я і так сектант.
Десь там мама. А!
Ольга, беги.
Ай.
Te estoy viendo los días volando. Estás sola, tú prefieres.
Ось і підходить до завершення наш влог-влог. Дякую всім, що обираєте наші авіалінії. І до зустрічі!
Parte. Dándote, dándote, tocándote, calentándote. Baby, dale, ponte pa' mí, follow me.